Всім привіт! Мене звати Synozirka, і це нове відео у грі Cheese Escape. Ну, так, тут буде тролінг щура, а не просто проходження гри. Цю гру я причудово вже кілька разів проходила, тому сьогодні буде тільки тролінг щура. <laughs> Подивіться на нього. Тобі сюди не можна, щур. Іди звідси. Пішов. <laughs> Ну, тут така справа, що в мене трохи глючить Роблокс. І не щур за мною бігає, а я за ним бігаю. Ну, це прикольно. Це відео буде як тролінг щура. О! Якесь нова частина. Це, походу, цей рандомна штука. Тут, типу, рандомно обирає, хто буде щуром, і інші гравці просто, типу, бігають по лабіринту. Ну, добре, ми йдемо щура шукати. Ну, дивіться, ми так його шукаємо тепер. Не щур нас шукає, а я щура шукаю. <laughs> Це дуже смішно виглядає. Опа, сир. Нічого, підберу. Текс, сюди. Дивіться, тут треба просто зупинитися, почекати трохи, і щур має прийти. <laughs> Я ж казала, якщо стоїш на місці, то щур має до тебе прийти. Я знаю, тут можна кудись залізти. Щур втік. Пішов. Так йому і треба. О, все, я тут. До речі, в цю гру можна грати і без звука. Тому що коли земля трясеться, значить, щур поряд. Тут сенсу стрибати нема. Добре, ми йдемо сюди. Тут червоні двері. У мене є ідея, як тут щура затролити. Типа ось так ідеш, а потім обходиш щура. Тут досить великий коридорчик. Добре, зараз знайдемо щура, проведемо сюди. О, ось він. Щур! Ні, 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 ні. Ми йдемо сюди. Ми йдемо сюди. Зараз все вийде. Дивіться, його під стінку, от так от, і обходимо щура. Капець. <laughs> Це так смішно. Ми обходимо щура. Добре, тікаємо. Ой, щур. Камера має приблизитися, коли ти відірвешся від щура. Ось, приблизилась камера. А, щур. <laughs> Він когось в безпечній зоні знищив. Капець. Щур, стій! Не можна. Сюди швиденько. Зона, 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 безпечна зона. Цього разу не з'їв. Ну що ти на мене дивишся? Іди сюди, щур. <laughs> Знов когось з'їв.
Іди, іди сюди. Іди їж їх. Щур. Іди сюди. Іди сюди. Що, іди сюди. Якщо я його туди замінити. Іди сюди. О, вау, прикольно. Обійшли щура. <laughs> Це в мене випадково виходить. Добре, іди їж там всіх. <laughs> Все, ми тут. Це прикольно дуже, дуже прикольно. Коли цей. Ми, типу, ходимо тут по лабіринту, і щур за нами. Ні-ні-ні-ні-ні, щур, ти сюди не біжиш. Щур, ти сюди не біжиш. Ти все одно можеш за мною не гнатися, однак вони не доженеш. Тут сир, залазимо, все. Треба буде якось спробувати, якщо щур з'їсть, типа, тут. Ми зараз злазимо, типу, беремо ключ, сир і йдемо звідси. Ну, тут, типа, прохід. Думаю, ви побачили, куди треба йти. Але якщо що, я вам ще раз покажу потім. Добре, тут зелені двері. Заходити поки що не будемо. Підемо, сирчик підберемо, підемо, і я вам покажу, як ще раз. Це щур! О, капець! Я в нього між лап пробігла. Капець. <laughs> Ой, тільки зараз знищилась. Ну, кажу ж, у мене Роблокс трохи глючить. Давай відкривайся. Роблокс глючить, тому таке і виходить. Тому відео будуть досить смішними. Ну, з трольного щура. Щур, іди сюди. Дивіться, ми ось сюди повертаємо зараз. Ось сюди. От, ну, тут майже нема нікуди повертати. Вперед біжимо, тут ми сир підібрали, зелений ключ підібрали. Піднімаємося. Йдемо вперед. Там сир, але ми потім підберемо. Ось тут от немає сенсу стрибати, але в мене по звичці це. Беремо зелений ключ. Заходимо тут і телепортуємося. Звуків не боїмося, тому що вони тут є. Потроху йдемо сюди. 3, 8, 4, 2. Зелененька і пішли. Думаю, та дівчинка за мною зараз пробіжить, тому що вона точно бачила, що я пишу. Я коли тут заспамилася у цій кімнаті з багатьма іншими людьми там, то, звісно, я цей тикала, вони бачили, і коли вони тикали, я бачила, <laughs> що вони тикають там на цьому коді. Добре, зараз ми йдемо, звуків не лякаємося, вони будуть тут бабахати.
Це не страшно, щура нема. Беремо червоний ключ, а потім вже сир, тому що сир нас телепортне і доведеться знову йти цей шлях. Добре, ось тут дошка, там синій ключ. А не дострибнув? Не дострибнув. Ну добре, йдемо за дошкою, типу вона в червоній кімнаті, якщо я не помиляюсь. І щур поряд теж. Я його чула. Якщо ви помрете, до речі, в цій грі, то це нічого страшного. Просто у вас не лишиться предметів, типу таких як дошка чи енергетик. О, щур! Він не з'їв. Ну, ось, бачите, в мене ключі лишились. Ключі, типу, лишаться, а предмети зникнуть. Ось так от буде. Щур. Де? А! Щур. Капець. Добре, одразу беремо червоний ключ. І вже, мабуть, підемо іншою дорогою. Так, там, де ми щура обходили. Там теж є прохід до зелених дверей. Ось. Ой, тобто червоних. Ось така штука, провід. Йдемо сюди. І тут червоні двері. Заходимо, тут дошка. Беремо дошку. Виходимо. Йдемо сюди. Ось сюди от. Тепер заходимо в цю кімнатку, тут сир ми зібрали. На секундочку. А, зелену треба. Треба в зелену. Ось сюди телепортуємося знову. Добре. Тут ми зараз нічого вже не беремо. Тут відкривається ось ця кімната, типу, вона була заколочена кам'яними дошками. Ну і тут паркур такий. Я просто ненавиджу проходити всякі такі паркури, тому що в мене це не виходить. Ось бачите? А ну ще раз. Ще раз. О, капець, знов. Давайте вже залазься ти. Ось так, ось так, ось так, ось так. Там хтось заспавнився. Ау, ой. Ох, капець, я майже пройшла вже. Усе, я вже тут, нарешті. Тикаємо на сир, зістрибуємо сюди. Це п'ятий сир. Ставимо дошку. Та п'ятий сир. Зараз ми з синім ключиком зберемо цілих три сира одразу. Щур. Ну, капець. Якщо ви не зрозуміли, зараз ще раз покажу, як іти до зеленого ключа. Ось сюди от. Потім наліво. Тут щур. Потім знову наліво. Ой, куди? Добре, ми побігаємо трохи. Зараз від щура, а потім ще покажу вам, куди йти.
Просто від щура треба було відірватися. Тут у нас сир зібрали. Знову. Знову ж таки щур, капець. Цей щур взагалі не дає спокою. Щур, щур. Добре, тоді зараз ми йдемо сюди. Капець, щур. Добре, йдемо звідси. Ще раз йдемо. Трохи потролим цього щура. Чи йдемо вже сині відкривати? Краще пішли відкривати сині двері. Сині двері відкриємо зараз. Окей. То що тут? Ключ зелений ми підібрали, залазимо. Щур якраз тут дурний. Ідемо сюди в маленьку цю шпарку. Вперед. Беремо тут сир. З синім ключем відкриваємо ці двері. І тут, типу, беремо ще один сир. Беремо сир ще один, давай. Натискаємо на кнопку. Натиснули, а тепер йдемо сюди. Сюди. Щур! Ну, капець. Добре, на цьому ми будемо завершувати. Чекайте нових відео, в яких я буду пояснювати, як проходити щура більш докладно. Па-па! Бувайте!